Доброго дня.
Доброго дня. Паспорт, будь ласка.
Мені зателефонували, що є продуктовий набор.
Да, так. Ось пакунок. Пожалуйста, до свидания.
Пані Галина вже більше двадцяти років трудиться соціальним робітником у Металургійному районі, тож потрапляє до однієї із нових пільгових категорій, які додали на час третьої хвилі видачі продуктових наборів. Для пані Галини такий безкоштовний пакунок став несподіваним сюрпризом, оскільки жінка проживає сама.
Сейчас такое тяжелое время, и как бы оказывать помощь, мы понимаем, что сейчас важнее помощь э, там, на передовой, на фронте. Но, тем не менее, м, я очень благодарна и военной администрации города, и местной э, власти города за то, что все-таки нашли возможность, выделили средства и дали людям продуктовые наборы.
А ось пані Світлана виховує сина Давида. Незабаром хлопчику виповниться три. Тому як пільговик, що отримує допомогу на дитину до трьох років, жінка забрала і свій продуктовий пакуночок.
Ну, звісно, що для мене це було неочікувано. Мені зателефонували, сказали: приходьте, получайте свій продуктовий набір, який зараз дуже доречний в цей важкий час. Дуже велике дякую військовій адміністрації. Зараз в такий важкий час дуже це доречно.
Продуктові набори для містян від військової адміністрації розпочали роздавати ще наприкінці травня. До безкоштовного пакунку входить крупа, макарони, олія, борошно, згущене молоко та тушонка. За дві перші хвилі в одному із пунктів Металургійного району свої проднабори отримали близько двох тисяч сімей. Наразі зі стартом третьої хвилі до списку додали ще одинадцять пільгових категорій.
Мають можливість отримати продуктові набори, такі категорії, як сім'ї, які отримують виплати до трьох років на дитину, сім'ї, яких отримують пенсію по втраті годувальника на дитину, сім'ї, яких є працівники комунальної установи соціального захисту, також сім'ї, яких є учасники бойових дій, АТО та воїни-інтернаціоналісти. Також мешканці, які не в змозі отримати, прийти самі за продуктовим набором, мають можливість звернутися на контакт-центр, подати заявку, і йому буде доставлено продуктовий набір додому.
Всього у Металургійному районі за перші дні старту третьої хвилі пакунки з їжею отримали вже близько восьмисот сімей, а всього планують видати більше двох тисяч наборів. Загалом у Металургійному районі створили три пункти видачі гуманітарних пакунків, але такі функціонують у кожному районі міста щодня з восьмої нуль нуль до сімнадцятої години. За детальну інформацію щодо умов отримання проднабору у зручному для вас районі звертайтеся за номерами телефонів, що наразі бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.